Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сімдесят вісім, другий варіант. Перше завдання – задача. Софійка за сім днів прочитала тридцять п'ять сторінок. За скільки днів вона прочитає книгу із п'ятдесяти шести сторінок, якщо щодня читатиме на дві сторінки більше? Запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Креслимо таблицю, поділяємо її на три частини, називаємо стовпчики за один день, кількість днів, всього сторінок. Дівчинка у нас читала раніше і читає тепер. За сім днів Софійка прочитала тридцять п'ять сторінок. Нам невідомо, яку кількість сторінок читала вона за один день. Нам потрібно знайти, за скільки днів вона прочитає п'ятдесят шість сторінок книжки, якщо щодня читатиме на дві сторінки більше, ніж читала раніше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки сторінок раніше читала Софійка за один день. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять сторінок. Тепер можемо знайти, скільки сторінок читає вона тепер за один день. п'ять додати два дорівнює сім сторінок. Якщо за день вона читає сім сторінок, а їй потрібно прочитати п'ятдесят шість сторінок, то ми можемо знайти, скільки для цього знадобиться днів. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. п'ятдесят шість – це число нам відомо за умовою задачі, поділити на сім – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії п'ять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. п'ятдесят шість поділити і в дужках три числа. тридцять п'ять поділити на сім додати два. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, п'ять додати два дорівнює сім, п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Відповідь. За вісім днів прочитає п'ятдесят шість сторінок. Друга задача. Першого дня туристи проїхали триста двадцять кілометрів, другого на сімдесят кілометрів менше, а третього на сто шістдесят кілометрів більше, ніж другого. На скільки кілометрів більше проїхали туристи третього дня, ніж першого? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три дні руху туристів. Першого дня вони проїхали триста двадцять кілометрів. Другого дня невідомо скільки, але відомо, що на сімдесят кілометрів менше, ніж першого. А третього дня теж невідомо, але відомо, що на сто шістдесят кілометрів більше, ніж другого. Нам потрібно порівняти перший та третій дні. Ставимо порівняльну дужку через усі три дні, але будемо порівняти, порівнювати крайні числа. На скільки кілометрів більше нам потрібно знайти.
Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів проїхали туристи другого дня. Нам відомо, що це на сімдесят кілометрів менше, ніж першого. триста двадцять відняти сімдесят дорівнює двісті п'ятдесят кілометрів другого дня. Тепер знайдемо, скільки кілометрів проїхали туристи третього дня. Це на сто шістдесят кілометрів більше, ніж другого. двісті п'ятдесят додати сто шістдесят дорівнює чотириста десять кілометрів третього дня. За умовою задачі нам відомо, що першого дня вони проїхали триста двадцять кілометрів, третього ми знайшли чотириста десять. Можемо порівняти, на скільки кілометрів більше вони проїхали третього дня. чотириста десять відняти триста двадцять дорівнює дев'яносто кілометрів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. чотириста десять – це число ми знайшли другою дією, але у цій другій дії двісті п'ятдесят ми знайшли першою дією. Відняти триста двадцять – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. триста двадцять відняти сімдесят додати сто шістдесят. триста двадцять відняти сімдесят – це буде двісті п'ятдесят, додати сто шістдесят – це буде чотириста десять, і відняти триста двадцять – це буде дев'яносто. Відповідь. На дев'яносто кілометрів більше проїхали третього дня. Третя задача. У їдальню завезли сто вісімдесят кілограмів картоплі. Сім днів витрачали по вісім кілограмів картоплі щодня. Скільки кілограмів картоплі залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Було, витратили, залишилось. У їдальні було сто вісімдесят кілограмів. Витратили протягом семи днів по вісім кілограмів щодня. Потрібно знайти, скільки кілограмів картоплі залишилось в їдальні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів картоплі витратили за сім днів. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість кілограмів. Знаючи, що було сто вісімдесят кілограмів, витратили п'ятдесят шість, можемо знайти, скільки залишилось. сто вісімдесят відняти п'ятдесят шість дорівнює сто двадцять чотири. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сто вісімдесят – це число нам відомо за умовою задачі, відняти п'ятдесят шість – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сто вісімдесят відняти добуток чисел вісім і сім. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість, сто вісімдесят відняти п'ятдесят шість дорівнює сто двадцять чотири. Відповідь. сто двадцять чотири кілограмів картоплі залишилось. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів.
Перевіряємо. триста дев'яносто вісім додати сто сімдесят шість. вісім додати шість дорівнює чотирнадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, десять додати сім дорівнює сімнадцять. сім пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, додати один дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот сімдесят чотири. п'ятсот сорок сім додати двісті сорок дев'ять. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. шість пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати чотири дорівнює п'ять, додати чотири дорівнює дев'ять. п'ять додати два дорівнює сім. Отримали число сімсот дев'яносто шість. чотириста двадцять вісім додати триста два. вісім додати два дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати два дорівнює три, три додати нуль дорівнює три. чотири додати три дорівнює сім. Отримали число сімсот тридцять. шістсот дев'яносто дев'ять додати двісті шість. дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять, п'ять пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, десять додати нуль дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати шість дорівнює сім, сім додати два дорівнює дев'ять. Отримали число дев'ятсот п'ять. сімсот тридцять шість відняти сто дев'яносто дев'ять. шість відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є шість, то буде шістнадцять. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім. два відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є два, то буде дванадцять. дванадцять відняти дев'ять дорівнює три. шість відняти один дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот тридцять сім. вісімсот сорок два відняти двісті дев'яносто вісім. два відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є два, то буде дванадцять. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири. три відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є три, то буде тринадцять. тринадцять відняти дев'ять дорівнює чотири. сім відняти п'ять, два дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот сорок чотири. шістсот п'ятдесят п'ять відняти сто шістдесят вісім. п'ять відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є п'ять, то буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. чотири відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є чотири одиниці, буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти шість дорівнює вісім. п'ять відняти один дорівнює чотири. Отримали число чотириста вісімдесят сім. п'ятсот сімдесят дев'ять відняти двісті дев'ятнадцять. дев'ять відняти дев'ять дорівнює нуль, сім відняти один дорівнює шість, п'ять відняти два дорівнює три. Отримали число триста шістдесят. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів.
Перевіряємо. п'ятсот п'ятдесят шість відняти добуток чисел сім і вісім додати шістдесят. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, п'ятсот п'ятдесят шість відняти п'ятдесят шість дорівнює п'ятсот, п'ятсот додати шістдесят дорівнює п'ятсот шістдесят. сто п'ятдесят додати вісімдесят, додати добуток чисел шість і дев'ять. шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят додати вісімдесят дорівнює двісті тридцять, двісті тридцять додати п'ятдесят чотири дорівнює двісті вісімдесят чотири. триста відняти суму чисел шість і дванадцять поділене на три. шість додати дванадцять дорівнює вісімнадцять, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, триста відняти шість дорівнює двісті дев'яносто чотири. шістсот відняти, в дужках три числа, шість додати дванадцять поділене на три. дванадцять поділити на три дорівнює чотири, шість додати чотири дорівнює десять, шістсот відняти десять дорівнює п'ятсот дев'яносто. чотириста три додати п'ятнадцять, відняти частку чисел п'ятнадцять і п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. чотириста три додати п'ятнадцять дорівнює чотириста вісімнадцять, чотириста вісімнадцять відняти три дорівнює чотириста п'ятнадцять. До частки чисел шістдесят три і дев'ять додати частку чисел сімдесят два і вісім. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять, сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. Знайти периметр прямокутника зі сторонами завдовжки вісімнадцять міліметрів і дванадцять міліметрів. Запишемо, що нам відомо у цьому завданні. У нас є сторона А вісімнадцять міліметрів, є сторона Б дванадцять міліметрів. Нам потрібно знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, необхідно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. P дорівнює суму чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на числові дані, які у нас є за умовою задачі. Отримуємо вираз. Суму чисел вісімнадцять і дванадцять помножити на два. вісімнадцять додати дванадцять дорівнює тридцять, тридцять помножити на два дорівнює шістдесят. Периметр прямокутника шістдесят міліметрів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівняння. Перевіряємо. Х додати сто сорок дорівнює сімсот відняти двісті. В цьому рівнянні ми можемо виконати дію віднімання. Отримаємо рівняння х додати сто сорок дорівнює п'ятсот.
Маємо просте рівняння на знаходження невідомого доданка. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума п'ятсот, відомий доданок сто сорок. Х дорівнює п'ятсот відняти сто сорок, х дорівнює триста шістдесят. Це розв'язок нашого рівняння. В друге рівняння, те, яке ми вже спростили, замість х підставляємо його числове значення. триста шістдесят додати сто сорок дорівнює п'ятсот. п'ятсот дорівнює п'ятсот. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівняння. Перевіряємо. Від суми чисел дев'яносто і сімдесят відняти х дорівнює шістдесят. Ми тут можемо виконати дію додавання. дев'яносто додати сімдесят дорівнює сто шістдесят. сто шістдесят відняти х дорівнює шістдесят. Ми маємо просте рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване сто шістдесят, різниця шістдесят. Х дорівнює сто шістдесят відняти шістдесят, х дорівнює сто. Це розв'язок нашого рівняння. Друге рівняння, те, яке ми вже спростили, замість х підставляємо його числове значення і виконуємо перевірку. сто шістдесят відняти сто дорівнює шістдесят. шістдесят дорівнює шістдесят. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!